Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо робити сережки Конго. Минулого майстер-класу я показувала в закритого типу ось такі замкнуті кілечка. Був майстер-клас. Сьогодні ми будемо робити відкриті сережки, тобто які одягаються на швензу і не замикаються в кілечко. Ось такі. Я зробила декілька ось такі сережки в чорно-золотому. Я дуже обожнюю це поєднання кольорів, воно мені прям дуже елегантно виглядає. І це на швензах позолочених. Швензи у мене гарної якості, двадцять п'ять міліметрів діаметр, мають позолоту. Ось так виглядають гарні елементи. Сьогодні ми будемо робити так само на елементі на швензі двадцять п'ять міліметрів. Одну я сплела, сьогодні будемо робити в такому варіанті: білий, голубий і блакитний колір, дуже такий ніжний поєднання. Я зробила, вибрала е, контрастні кольори, щоб було дуже гарно видно на майстер-класі, на камеру е, саме процес. Що потрібно? Нам потрібно обов'язково декілька розмірів бісеру. З одного розміру плетіння не виходить. Щоб е, плетіння закрутилось в таке кілечко, потрібно два. Я буду використовувати п'ятнадцятий розмір, це Miyuki Deli, не Деліка, п'ятнадцятий розмір, номер чотириста два Рокай, і два розміри Miyuki Delica. Номер синій сімсот п'ятдесят шість матового кольору і блакитний також матовий, ось такий небесно-голубий в номері п'ятнадцять двадцять сім. Вибрала контраст. Перший починаємо завжди з маленького розміру. Щоб плетіння вийшло, потрібно декілька розмірів. Можна використовувати три розміри: п'ятнадцятий, потім деліку, потім е- заключний варіант, третій розмір, можна використовувати одинадцятий розмір. Але в цьому варіанті в мене буде два розміри, але в трьох кольорах. Ще нам потрібна швенза, на яку ми будемо одягати наше кілечко, замикати потім, нитка з голкою бісерні. Голочки і нитки у мене також від Miyuki, але можна використовувати інші. Чому мені подобається голка, в принципі, не важливо, а от нитку я рекомендую саме Miyuki, тому що вона не сатається, не роздвоюється. Звісно, вони закручуються, як і основні, як і всі нитки. Тут немає ніякого секрету, немає жодних ниток, які б не закручувалися. Але це можна легко виправити. І також ножиці, щоб ми могли відрізати нитку. Це я відкладаю на другий план. Робимо робочу зону.
Це нам потрібно буде. Що ми далі робимо? Нам потрібно нанизати перше, перше це стоп-намистинку. Я зроблю її контрастною, щоб можна було її е, бачити. Ниточку проводжу на інший кінець, залишаю невеличкий вузлик, десь, не вузлик, а ниточку приблизно десь десять сантиметрів, великий не залишайте, і закріплюю мою стоп-намистинку, це щоб плетіння не рухалося. І проходжу знизу вверх. Затягую ниточку, як ви бачите, невеличкий кінчик. І пройду ще один раз, щоб закріпити, щоб ця намистинка не рухалась. Двічі пройду і затягну. Все. Робоча зона наша готова. Тепер, якщо у вас такий самий розмір, то у мене, я вже виміряла раніше, потрібно п'ятнадцятого розміру мілкого бісеру сорок чотири штуки. Що обов'язково я одягну і потім повернусь, покажу, чому це так важливо на першому етапі. Ось я одягнула сорок чотири намистинки, і мої бісеринки стають внутрішнє коло моєї швензи, яку я буду оплітати. Тут важливо, щоб кінець, коли починається основне, оцей гачечок, який буде заходити в вушко, щоб він був відкритий. І другий кінець рухався. Тому дивіться саме по цьому розміру. Можна на міліметр трошки менше одягнути бісеринок, тому що потім у нас розмір бісеринок збільшується, і оця частинка зовнішня буде також трошки подовжуватися. Якщо у вас стає краще трошки менше, на міліметр, і потім буде ідеально в кінці швенза буде ідеально сходитись наше плетіння. Так, я одягнула на одну бісеринку більше, тобто сорок п'ять, але сорок п'ята бісеринка вже стане на наступний ряд. Тобто оця остання бісеринка буде вже другого ряду. Перший ряд завжди має бути парна кількість, тому що кожна бісеринка – це мозаїчне плетіння, і по дві бісеринки має стати такий хрестик. Що ми робимо далі? Далі для зручності я ось беру, так, на пальчик наматую, щоб мені було зручно вам показувати. Бісеринку поки перше не одягаю. Що роблю? Далі я пропускаю перших дві бісеринки і входжу в третю бісерину. І затягую плетіння.
Не затягуйте перший рядок, не затягуйте дуже щільно, щоб наступні ряди лягали, потрібно трошки місця більше, тому що бісеринки потім у нас будуть, як я вже сказала, бісер буде більший, і щоб було місце на подовження. І ось такий уже перший елементик у нас стає. Перший рядок буде крутитись трошки. Це нічого страшного в цьому немає, тому якби така незручність, але ще і мілкий бісер, тому якби є певні незручності. Набираємо знову одну білу, другий рядок ми плетемо також білим бісером. У нас бісеринка, точніше ниточка виходить ось з бісеринки. Наступну ми пропускаємо бісеринку і входимо через одну, в одну бісеринку. І затягуємо. Ось такі у нас хрестики виходять. Тримаємо за плетіння і продовжуємо так само. Набираємо одну бісеринку, одну пропускаємо і в наступну входимо. І затягуємо. Наступна бісеринка. Пропускаємо одну і входимо в другу наступну. Ось так. І так до кінця ряду. Маємо пройти цей рядок. Наступні рядки будуть легше. Одну пропустили, в другу війшли. І затягнули. Друзі, ось так по одній бісеринці ниточка виходить, наступну бісеринку ми пропускаємо і входимо в одну наступну бісеринку. Продовжуємо до кінця ряду, в кінці ряду зустрінемося, я покажу, як переходити на наступний. Ось так, я завершила наш перший рядок, він трошки крутиться, це нічого страшного, але прям дуже щільним він не має бути. Якщо дуже щільно, то можете трошки підтягнути ниточку, звільнити ось цю стоп-намистинку і дати трошки місця, щоб не так воно крутилося. Що ми далі робимо? Далі у нас ниточка виходить з білої бісеринки. Ця нам поки що залишається коротка ниточка. Далі ми будемо шити синім бісером, уже делікою одинадцятою. Ниточка виходить із цієї верхньої, і в нас є одна виступаюча. У виступаючу ми входимо голочкою, ось так.
І підтягуємо. Дивіться на цьому етапі, особливо коли закінчується ряд і починається новий, щоб гарненько затягувалася бісеринка, щоб ниточка не, не була дуже якби, вільна. Ось таким чином ми перейшли на інший ряд. І я поверну трошки плетіння. І далі що ми робимо? Далі в нас є білі виступаючі бісеринки. І ми по цих виступаючих бісеринках входимо і плетемо другий ряд. Наступний ряд уже набагато легше плететься, тому що в нас є виступаючі бісеринки, але може трошки ще крутитися плетіння, тому що все-таки плетіння доволі з маленькими елементами. Я перекрутила ниточку. Ось так. Затягую. Далі я знову на пальчик одягаю моє плетіння, ниточка виходить із білої. Набираю наступну синю бісеринку і входжу в наступну білу виступаючу в одну. І підтягую. Знову синя бісеринка в одну і підтягую. Наступна синя і підтягую. Ось таким чином ми йдемо вже третій наш ряд. Перший було два рядки у нас, і другий вже у нас буде синій. Я плету два рядки синім, тобто я завершу цей і повернусь назад. У мене буде якби хрестики такі із синього темного кольору. Після цього я проплету два світлим, тобто два цих і два цих, це буде чотири ряди, і ми будемо переходити на іншу сторону. Плетемо самостійно, плететься однаково і вигинається ось такий місяць наше плетіння. Уже це нормально, воно і має так вигинатись. Я поплету за камерою і потім повернусь. Перейдемо на іншу сторону, покажу, що робити. Доплела я елемент з однієї сторони. Ось у нас вийшло два ряди білого п'ятнадцятого, два ряди темно-синього матового і два ряди блакитного кольору. І разом у мене два, два і два, шість рядів. Що ми робимо далі? Ниточка мені оця коротенька вже трошки заважає, вона буває плутається в плетіння, і ми її зараз закріпимо. Перше, що нам потрібно зробити, це зняти стоп-намистинку нашу. Ми дивимося оці ниточки, які були, просто тянемо за останню Я її спочатку потягну за ниточку першу і за другу. Одягаємо голочку в нитку. Ось так я одягнула, ниточка коротенька, і я її зараз закріплю, щоб вона мені не заважала. Що я далі роблю? Входжу в синю бісеринку в одну, в основне плетіння входжу. Далі між бісеринками я захвачу ниточку між бісеринками. І потім всередину зроблю таку петельку, в петельку проходжу голочкою і закріпляю нашу ниточку. Можна зробити ще декілька вузликів, далі по плетінню проходимо, щоб ниточка ховалася навскоси нерівно. І захвачуємо ще один раз між нашим плетінням. І проходимо і закріплюємо. Тепер ми можемо її відрізати. Вона вже нам не потрібна, ми її закріпили, плетіння не розійдеться. Ниточку відрізаємо щільно при плетінні. І що в нас далі є? Ось в мене ниточка виходить з блакитної бісеринки, нам потрібно перейти на іншу сторону, щоб продовжити плетіння. Бачите, напівкільце таке вже вийшло, воно має так згинатись, це потрібно. Це означає, що правильне плетіння і потім дуже легко буде шити наш елемент. Далі нам потрібно перейти на іншу сторону. Ми так само входимо в синю бісеринку, в одну входимо голочкою, протягуємо і виходимо в протилежну сторону в п'ятнадцяту бісеринку, яка сама верхня. Все, ми перейшли на іншу сторону. Щоб плетіння дуже гарно складалося і потім шилося дуже легенько, ой, вибачте, щоб воно е, дуже легенько шилося, нам потрібно ще один рядок проплести п'ятнадцятим бісером. Для чого це потрібно? Ми, коли після п'ятнадцятого бісеру почали шити одинадцятим делікою, вона трошки більша за розміром, і оці проміжки з цієї сторони стали менші. І потім може бути таке, що не стає наша наступна бісеринка, може бути таке, що дуже вигинається і не стає так би гарненько, красиво наш бісер. І ми проплетемо ще один рядочок, третій ряд п'ятнадцятим бісером по виступаючих бісеринках.
І таким чином уже плетіння почне вигинатись на іншу сторону. І ми збільшимо проміжки між бісеринками. І потім буде дуже легко нам е, шити. З такою проблемою я стикнулася, коли у нас замкнуте кілечка, е, коли не на півкільця, а ось, ось такі сережки. І коли переходиш на іншу сторону, взагалі неможливо плести, тому що не вистачає місця для одинадцятого розміру. І тому я для себе обрала такий спосіб: два рядочка прошити і потім перейти і прошити третій. Якщо ви не шиєте там чотири-п'ять рядів, а хочете оцю основу малого бісеру мілкого шити декілька е, все-таки рядочків, основне плетіння буде, буде в нас там одинадцятим або е, делікою, або крупнішим бісером, то ось такий якби спосіб збільшити і покращити собі роботу. І по виступаючих бісеринках ви проходите один рядочок. Якщо ви бажаєте більше зробити основу з мілкою, то можете прошити декілька рядочків. І ось так по виступаючих бісеринках у нас збільшується цей проміжок. Далі ми плетемо до кінця один рядок і знову два рядочка синього темного матового і два рядочка голубого. Потім, коли дошиємо, я повернусь і покажу, що ми будемо далі робити, як будемо шивати це плетіння. Плетемо поза кадром самостійно. Ось подивіться, я проплела тільки білий і два синіх, і в мене вже плетіння як закрутилося. З одної сторони в мене блакитний є, з іншої сторони ще немає. Плетіння буде крутитись, тому ви автоматично о, вигинайте його в таку правильну форму, щоб уже бісеринки ставали в правильні місця. І плетіння потім дуже легенько шиється, має вийти ось таке напівкільце. Мені потрібно ще проплести два рядочки блакитним. Я зараз проплету. І так як плетіння вже автоматично у мене загнулося в правильну форму, яка потрібна, то зшити його буде дуже-дуже легко. Дивіться, як стає кожна бісеринка. І по виступаючим ми проходимо ще два рядочки. Чому два рядочки? Потрібно, щоб було непарна кількість рядів. В мене три ряди білих і два синіх темних і два блакитних. Тобто це буде, це зараз я шию десятий ряд і одинадцятий. Непарна кількість, щоб з однієї сторони була виступаюча, з іншої сторони у вас була бісеринка якби е, випадаюча. І тому тоді легенько, як мозаїку, ви шиєте. Як перевірити?
Якщо дивитесь, останні бісеринки у вас дві виступаючі, значить у вас парна кількість. Якщо з однієї сторони буде крайня бісеринка виступаюча, з іншої сторони буде якби е, проміжок, і наступна буде виступаюча, то у вас правильна кількість рядів, і воно дуже легенько шиється. Якщо у вас швенза товстіша, тому вам потрібно буде прошити не одинадцять, вам потрібно тринадцять рядів. Ви дивитесь по швензі, але якщо не товста, я плести багато рядів не буду, тому що плетіння потім буде дуже гуляти по цій моїй швензі. Потрібно щільненько, щоб просто закрити плетіння. Плетемо самостійно ще два ряди, тобто десятий і одинадцятий, і потім будемо вшивати разом. Дошила я. Ось так має виглядати. Навіть без того, що ми не зшили наше плетіння, воно загорнулося так, як нам потрібно. Далі ми беремо швензу, можна її відкрити для зручності. І ми маємо помістити наше плетіння в цю швензу. Це не складно, але плетіння вже загорнулося, тому хвилинка такої уваги. Все. Я якби завела плетіння і автоматично руками трошки поправляю, закріплюючи його. Якщо подивитись, стало ідеально. Так має і бути, якщо плетіння правильне. І отей рядок білого бісеру, який є п'ятнадцятим на іншій стороні, дуже допоміг в тому, що плетіння почало саме загортатись в іншу сторону. Подивіться, як рівненько стало все. Тепер ми маємо це зшити. В нас виходить ниточка з цієї бісеринки, але ви також дивитесь по своїй швензі, одягаєте, якщо заходить, ховається швенза в плетіння, то значить все гарно вийшло. Якщо не вистачає рядів, то доплітаєте ще два рядочки. Далі починаємо зшивати. У мене ось виходить з нижньої бісеринки, і я йду у верхню бісеринку, тобто мозаїчним плетінням по виступаючим бісеринам. У нас має це все вийти.
І затягуємо. Дивимося, щоб не, ниточка не загорталася. Все. Ось таким чином. Далі ми будемо йти по виступаючих наших бісеринках. Зліва направо або справа наліво. І зшивати їх. Якщо плетіння правильне, то і процес зшивання буде легким, тому що вистачає, і плетіння закрутилося, і ми просто по бісеринкам йдемо. Я входжу зразу у дві бісеринки, по виступаючи. Ось так. І швенза має заховатися. Далі наступна. І по кругу ось так ми проходимо до кінця. Як бачите, не видно взагалі кілечка, тут де ми прошили. Доходимо до кінця і потім в зворотньому напрямку ще раз проходимо трошки назад і закріплюємо між нашими бісеринками, як ми робили цю з коротенькою ниточкою, закріплюємо нашу ем, ниточку ось цю, щоб вона не розходилася. Ми маємо декілька вузликів зробити в плетінні. Самостійно плетемо до кінця. Ось плетіння я завершила, закріпила ниточку. Ось такі два варіанти плетіння в мене є з відкритою на швензі. Друзі, напишіть в коментарях, який варіант плетіння, який колір вам більше подобається, в яких кольорах у золото, золото-чорний або біло-синій. Якщо сподобався майстер-клас, ставте лайк, якщо є запитання, пишіть обов'язково. Всім гарного дня, до побачення, до наступних зустрічей.